Вітаю вас на каналі Фабрики декору. Сьогодні маємо для вас щось особливе – огляд колекції Inspired by Ukraine та декору до неї. Колекція представлена наборами паперу двох розмірів 30 на 30 і 20 на 20 см, щільність 200 грам на метр, в наборі 10 двосторонніх аркушів. За створенням цієї колекції стоїть не тільки культурне надбання нашого народу, а й найтепліші почуття до рідного краю. Тому вона така яскрава і виразна. В ній поєднуються контрастні кольори та квітковий орнамент, запозичений із народної творчості. А також у колекції присутній культурний код нашої нації – вишивані елементи, знайомі нам з дитинства. До великого набору додатково йдуть стрічки з картками і написами на українській, польській та англійській мовах. Народного колориту до ваших робіт обов'язково додадуть тематичні скрапфішки. У наборі висічок з 45 елементів ви знайдете безліч варіантів, як легко і красиво задекорувати свою роботу. До речі, фабрика декору тепер випускає лише двосторонні висічки. Перейдемо до наборів чіпборду. Їх у цієї колекції 9, які можна замовити на сайті магазину у молочному, чорному, золотому та срібному кольорах, а також у крафті. Ось, наприклад, чорні написи і золотий тризуб. Впевнена, що вони будуть прикрасою будь-якої роботи.
Стікери до колекції теж надзвичайні і стануть незамінним доповненням ваших планерів. Дякую за перегляд! Підписуйтесь на канал Фабрики Декору. Все буде Україна!